Друзі, всім привіт! Сьогодні вихідний, неділя, ви знаєте, тому є час для прогулянки і є час трошки порозмишляти. Що я вам хочу сказати як людина, яка користується вже років двадцять, мабуть, продукцією доктор Нона. Ну, доктор Нона — це класно і це круто, але скажу вам таке є але, але її треба пити до того як. До того, як захворієш чи підцепиш якусь там, якийсь там вірус. Треба пити, щоб не захворіти і не підцепити цей вірус. Ви знаєте, коли все твоє оточення, ну, скажімо так, майже все хворіє на якусь там простудне захворювання, чи, може, там на якийсь там вірус поцепив, а ти якось з цього виходиш і не хворієш, то завжди є питання, чому так? Ну, ось так, бо, бо є так. І скажу вам, що навіть такий вірус, як коронавірус, я в свій час перенесла дуже легко і, скажімо, зробила тест за компанію, бо близькі мені люди хворіли їм так дуже агресивно. І тест підтвердився, але якщо б я не зробила цей тест, то я і не знала, що я хворію. Але я скажу вам ще таку річ, я, ще таке, що якщо захворів, то вона теж дуже гарно витягує. Витягує, не, не треба приймати антибіотики, глотати аптечні пігулки, прив'язувати себе для цього. І е, це для мене це дуже важливо. Хворіти, якщо там захворів, хворіти один-два дня чи зовсім не хворіти. Тому це профілактика перш за все. І для себе робить висновки. Все, мої дорогі, на сьогодні я гуляю, я в такому парку в нашому природному, це зовсім недалеко від мене, від дому. Всім здоров'я, всім пока.